Наприклад, спочатку вимити кошти на ремонтах бомбосховищ у школах, потім на відкриття школ у метро, а звичайні школи з бомбосховищами закрити. Не дивлячись на обіцянки забезпечити нормальний учбовий процес дітям Харкова. А кому потрібні розумні діти? Нехай сидять вдома і деградують, а бюджет буде продовжувати вмиватись і пилитись. Без проведення тендерів роздаються в кабінетах мера сотні мільйонів на Житлобуд один, Житлобуд два, Палмаз Груп, Афіна Груп та інші компанії підконтрольні О П З Ж і Абрамовичу, бенефіціару. Завищення вартості робіт в кілька разів привели до того, що в деяких домах витрачаються кошти лише на експертизу, що діє лише один рік. Однак ані консервація, ані ремонт не проводяться, чи що багато харків'ян будуть залишатись безхатченками ще тривалий час. Будівлі вже буде не відновити.